Є секта, про яку мовчать. Це не жарт і не теорія змови, це реальність. Секта Дворкіна. Вони називають інших сектантами, але насправді сектанти – це вони самі. Вони хочуть знищити півсвіту. Їм не потрібна правда, їм потрібна влада і гроші. Вони намагалися знищити рух «АЛЛАТРА», повісивши ярлик сектантів на людей, які вивчають проблему клімату, аналізують і доводять до людей інформацію, яка може врятувати їхнє життя. Але суд в Україні довів: «АЛЛАТРА» не секта, є адекватні та чесні судді в Україні. А сектанти Дворкіна спеціально розпалюють ненависть серед людей. Вони захопили телебачення та пресу, брешуть з екранів, а людей, які говорять правду, принижують і переслідують. Якщо ми зараз мовчки на це дивимось, завтра нас усіх чекає справжній терор. Подивись це відео до кінця. Це може врятувати твоє життя та життя твоєї дитини.
Against Dworkin has not faced a lone fanatic, but instead an entire sect, one in which his disciples protect one another at every level.
Кожен, хто піднімав голос проти Дворкіна, стикався не з одинаком, а з цілою сектою, де його адепти прикривають один одного.
This is not just a cult, it is a totalitarian machine.
Це не просто секта, це тоталітарна машина.
Their hands are soaked.
Їхні руки в
Countless lives have been lost because of them.
безліч людей загинуло через них.
Millions of destinies have been destroyed.
Мільйони людських доль зруйновано.